Державний навчальний заклад Уманський професійний аграрний ліцей – один з найуспішніших і найстаріших закладів області. Щороку для майбутніх абітурієнтів в закладі проводиться День відкритих дверей, де учні шкіл можуть ознайомитися із матеріально-технічною базою навчального закладу та його великою дружньою родиною.
Ми маємо третє місце по кількості учнів в області серед закладів професійної освіти. Заклад має достатньо потужну навчально-матеріальну базу. Педагогічний склад, викладачі, майстри, всі, які займаються навчально-виховним процесом, всі мають відповідну освіту, стаж роботи і добросовісно виконують свої обов'язки і навчають майбутніх робітників професії.
В Уманському професійному аграрному ліцеї здобувають освіту понад сімсот учнів. Перед педагогічним колективом закладу стоять важливі завдання – навчити учнів практично застосовувати свої знання та уміння, забезпечити місто та регіон висококваліфікованими робітничими кадрами. Для цього в ліцеї створені всі умови для якісного навчального процесу. На традиційній виставці професій гості мали можливість побачити усе те, що вміють сьогоднішні учні.
Я обрала перукар-манікюрщик. Е, Ну, мені ця професія дуже подобається. Подобається робити людям зачіски, красу, тому що в наш час волоси дуже швидко відростають, їм треба дати лад, зробити гарну зачіску. І м, на цьому можна гарно заробити.
Я обрала професію плодоовочівник, вона мені подобається. Я е, взагалі з дитинства р- люблю рослини, тому обрала цю професію.
Тракторист-машиніст. Я прийшов навчатися в цей заклад, бо мені порекомендували друзі, що тут дуже хороші майстри, викладачі і дуже хорошо тут навчатися. Професія наша зараз солідна, слюсарі ремонту автомобілів, і вона мені просто подобається.
Я обрав професію кухар, офіціант, бармен. Вона мені подобається. Я її обрав, тому що це актуальна професія на майбутнє. І вона допоможе мені піднятися по кар'єрній лестниці.
Я обрала професію кухар-бармен, тому що вона є зараз досить перспективною для молоді. І мені подобається змішувати різні напої, коктейлі готувати. І це для себе дізнаюся чогось більшого в цьому житті.
Я обрав професію електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Вибрав, тому що це професія прибуткова. Мені подобається навчатися, тому що тут вчитель, добрі вчителі, вони хорошо вчать, ну, майстри навчають добре.
Я обрала кравець-закрійник, тому що це дуже хороша спеціальність, яка в наш час дуже популярна. Зараз розробляють нові бренди, нові моделі, і дуже хочеться також внести якийсь свій вклад у розвитті, ну, нової індустрії. І дуже це вигідно, тому що якщо навіть немає роботи, можна вдома заробляти непогані гроші і одягати свою сім'ю.
Я обрав професію повар-кондитер.
І мені дуже подобається моя професія, бо тут я можу робити те, що я дійсно давно хотів. Мені подобається готувати і мати справу взагалі з продуктами.
Активна позаурочна робота, участь у гуртках художньої самодіяльності розкривають творчі таланти учнів ліцею, які також були представлені гостям на дні відкритих дверей.